Це аспарагус. В нас просто називають його спаржа. Вона може бути білою, може бути фіолетовою і зеленою. Сортів їх дуже багато. Це той самий холодок, але це вже виведені сорти.
Хоча рослина добре перезимовує, але її вирощування вимагає терпіння, каже господиня Галина Коробко.
Посадила для себе, для своєї родини, бо дуже хотілося куштувати. В магазині ціна кусалася, ми хоч ніколи не пробували, але вперше це для мене було, я виписала кущі посадкового матеріалу. Сподобалося. На своїх помилках ми вирощували. З одного кущика ростуть товстенькі гарні стебельця, а з другого їх дуже багато, але дуже тоненькі. Потім я зрозуміла, що це то кущик дівчинки, а то кущик хлопчика.
Господиня говорить, від насінини до першого врожаю рослині потрібно 4 роки. Збір врожаю триває недовго – декілька тижнів на рік.
Оце пророщене насіння, воно замочується на протязі 2 тижнів, проростає і садиться в маточник на відстані 10 см один від одного. І через 2 роки вже можемо пересаджувати. Оце кущики, яким 2 роки. Маточник я його називаю, або дитячий садочок, де вони тут 2 роки живуть, тусуються, а потім переносяться на постійне місце. Якщо стебла дуже корисні, то насіння отруйне і вживати не можна.
Навесні у дорослих рослин зрізають пагінці висотою 15-20 см. За словами господині, збирати врожай потрібно вчасно, щоб рослина не стала твердою і волокнистою, а потім не перетворилась на розлогий кущ, каже Галина Коробко.
Її можна вживати як в сирому вигляді, так запікати в духовці, смажити на вершковому маслі. Чому вона ще ціниться? Тут на 100 грам тільки 22 кілокалорії, зато 2 грами клітковини. Багато вітамінів, багато мікроелементів, антиоксиданти є, сапоніни тут є. Ну, все те, що навесні просить організм.
Допомагає доглядати за городиною чоловік Галини Юрій Коробко.
За освітою я вчений агроном по захисту рослин, тобто маю специфіку, знаю специфіку вирощування рослин, захисту їх різних від хвороб, шкідників, бур'янів. У нас висаджено порядка 2000 рослин. Частина з них 6 чи 7-річного віку, частина 4-річного. Ми плануємо збільшити площу нашої спаржі десь орієнтовно там спочатку до 7 до 10 сотих.
Юрій Коробко каже, в цьому році планують розширити площу також для різних сортів капусти, селери та іншої городини. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.